Для страхової. Три місяці я ждав. Мабуть, навіть не три. В вересні місяці на початку я разом з інвесторами проплатили вісім автомобілів. І три місяці ми чекали. Чекали на ці корейські прекрасні вісім автомобілів. Ми дочекалися. І нам реально повезло. На кордонах просто ужасні черги, але наш водій прорвався, поїхав, розмитнився і приїхав, привіз наші автомобілі. Дивлюсь на них і плакать хочеться, хоч стихи пиши. Всі такі гарні в наклейках, всі по чотириста тисяч пробігу. Капець. От дивися, ото нуляча машина. Ця прекрасна літня резина на восьми автомобілях. Це що значить? Це значить, що я попав ще на вісімдесят тисяч. Треба ще купити тридцять два колеса. Ой, погано, що машини зимою приїжджають. Таке ощущення, що в Сеулі зими нема. Могли там і зимню резину підкинути, якісь диски. Що я можу вам, друзі, сказати? Я дуже радий. І ці всі автомобілі, в принципі, всі вже заброньовані. Що його горювати? Всі ці автомобілі вже підготуються в самий швидкий час і поїдуть в оренду або в оренду з правом викупа. Бо людей не пугає Т Ц К, вони приходять, беруть в оренду машину або в оренду з правом викупа. А ще, ви знаєте, тема така пошла, хто працює в уклоні, того Т Ц К не трогає. Недостовірна інформація, але щось мені так кажеться. Ну що, друзі, всім привіт! З вами Реальний таксист. Зі своїм монологом, не знаю, може, мені в кіно піти, я должен бути хорошим актером. Оператор мене так собі знімає мене, воно в глаз, короче, світить сонце, ну це жесть. А потім ви мені кажете: "Ти що, бухав?" Ні, друзі. Всіх з Новим роком, до речі. Хочу вам сьогодні розказати, та про відео ви вже, в принципі, по назві вже узнали. Вже по назві, по фотографіям, по всім ділам.
Друзі, я дочекався, приїхало вісім автомобілів з Кореї. Вони приїхали, розмитнились, я їх не чекав до Нового року, але водій молодець, таможня молодець, поляки, що ушли двадцять п'ятого числа на праздник і очередь поїхала швидко, молодець. І, в принципі, машини приїхали, ми їх зараз будемо вам показувати. Друзі, хочу вам нагадати, наші хлопці потребують завжди нашої допомоги. Або фізичної, йдемо допомагаємо, або починаємо листати. Мій канал, мої, мої підписники, ми донатимо для Миколи з каналу «Таксуємо на Range Rover». Це наш колега, він разом з нами працював водієм таксі на Range Rover, показував прикольні відоси, зараз захищає наші сраки. Силочка на його карточку буде в описі. Будь ласка, закидуйте йому бабулеси, а ми поїдемо ще працювати і йому також ще накидаємо. Також, друзі, слава Україні, героям слава, всіх з Новим роком. Ви на каналі Реальний таксист. В описі є всі для вас полезні ссылки, оренда автомобіля, оренда з правом викупа, інвестиції в дохідний бізнес. Друзі, малярка, рихтовка, автосалон, пригоди, пригон автомобілів і всі інші пригоди реального таксиста, які були создані за десятки років. Я довго до цього йшов, а сьогодні покажу, що ж нам приїхало. Погнали!
Е, машинки, е, наступна партія вісім авто до нас приїхали, вони всі з шістнадцятого року. То, що вони в Кореї були, але це все, ми вже цю- до цього звикли. Це все ми вже проходимо, все буде гаразд з машинками. Е, це у нас, ось бачите, вже сіра Л Ф кузову, теж шістнадцятий рік. Теж вона поклеєна. Ну, двісті десять тисяч. То золота машина, хлопці, забирайте її на викуп прямо завтра. Все буде гаразд. Да. шістнадцятий год. Ну, то, що не з Кореї, це зрозуміло. Але це все приводиться до ладу. Ви бачили машинки, які вже викрашені. Резина нова буде, Т О, малярка. І це авто ви можете вже забирати з правом викупу або просто в оренду. Приходьте до нас на Климанську, чекаємо, хлопці. Еко- Економили місце, бачите, як задумали підняти машину.
Так, але влізло, бачите, вісім авто. Так що ця партія буде вже не сім, а вісім. І всі усьо вони, всі будуть готуватись. Помаляримо, покрасимо, Т О пройдемо. Хлопці, вибирайте машини, приходьте, чекаємо. К п'ята. Але пробіг шістсот тисяч. Бачите, білий кузов, але пробіг шістсот тисяч. Здивований, чесно. Ключик запасний є. Грязненька. Ну, це теж нічого такого дивного. Все буде хорошо. Давайте попробуємо її. Ой, та й гарно їде. Женька, привет. Все, хлопці, наш викупник прийшов за машинкою, дивіться. Машина вся викрашена, Т О. То може тебе поздравлять уже?
Да, что лобовой не поменяли, там родители, <laughs> что с лобовым, скажи мне лучше.
<laughs> Е, просто його ще немає, не знайшли.
А? Приедет, короче, там,
Е, ми застрахували машину так, як вона є, е, з лобовим, з пошкодженням. І коли е, буде заміна, треба буде просто п- поїхати в страхову.
ну, то есть замена, то есть замена сто процентов будет.
Вони перефоткають, це за нами, воно не, воно так і залишається. Та, теж шістнадцятий рік. Бачите, вігріки в кузові. Ну, така простенька комплектація. О, бачите, ще печка працює. О! Бачите, навіть остався власник, хто був в таксі, з фотографією. Так, ціленьке авто. Десь там маленькі прим'ятинки. Це у нас теж шістнадцятий рік. Да, комплектація та ж, та ж сама. Да, коробочка, бачите, переключається. чотириста тисяч пробігу. Бачите, менше, ніж навіть на К п'ять. Значить, живенька. Бачите, скільки тут? А, триста вісімдесят тисяч. Якийсь партроник, наверное, не... А, показує, що не працює правий партроник. Пар... Партронік, да? Як-то так. Щось вони тут позаляпували торпеду наклейками. Глянемо, що в цій машині. чотириста дев'яносто тисяч. чотириста дев'яносто, але для цих машин це не пробіг. Бачите, така простенька теж комплектація. шістнадцятий рік у нас.
Пробіг чотириста тисяч там з копійками, чотириста дванадцять. Друзі, дивіться, вигрузили ми всі машинки. Ось їх вісім. Всі в білому кольорі, а, одна в сірому кольорі. Але бачите, всі біленькі. Гарного кольору. Білий колір, я думаю, полюбляють, мабуть, більш людей, чим чорний або, скажімо, помаранчевий. Так що приходьте, вибирайте авто, підготуємо для вас перший вам сподобавшийся або К п'ять, або L F кузов, або Y кузов. Забирайте її без першого внеску. Так що чекаємо вас на Климанській. Переходьте по силочки, набирайте, пишіть, дзвоніть, чекаємо вас. До побачення.